Доброго ранку. Доброго. Що робиш? А, та так, просто книгу читаю. Книгу? Ну так, книгу. Чому? В сенсі чому? З якою метою її читаєш? Жодною? Ну, хто тебе попросив її читати? Ніхто. То це ти до іспиту готуєшся чи що? Та ні, я сам вирішив почитати. Сам вирішив? Так. Книгу. Так. Так, а ну ще раз поясни. Я її читаю за власним бажанням. Я книгу читаю.
А, аудіокнигу?
Та ні, звичайну книгу. Це ти до іспиту готуєшся.
А, ні.
А хто тебе попросив? Та ніхто мене не просив. Я сам вирішив почитати за власним бажанням. Я що, книгу почитати не можу? Можу, звісно, просто це трохи дивно.
Ага.
Клас, який чудовий аргумент, неймовірно. Ну, а книга як називається? Це роман. Роман? Так, роман. А в чому різниця між книгою та романом? Ну, в романі міститься оповідь. Оповідь. Так, історія, типу.
А, то це казки, так?
А, казки, точно, так.
Які ще казки?
Таке лише п'ятирічні діти читають. Ну, а як тоді твій роман називається? Гра престолів. А, то це не справжня книга.
А. То ні, це книга справжня.
Є телесеріал такий, так?
Який ще серіал? Ця книга вийшла задовго до серіалу.
Я ж не віриться, в читанні ж нема нічого поганого, насправді це прекрасно, розумієте? Воно підвищує розумову діяльність, розвиває словесний запас, творчу уяву, запобігає зниженню когнітивних функцій, знижує напругу, допомагає заснути. Тобто тут варто питати не чому ти читаєш, а чому ти не читаєш.
О, народ.
Wi-Fi з'явився. Слава Богу.